Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та легкий у приготуванні весняний салатик. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідно свіжі огірочки, редиска, зелена цибуля, варені яйця, майонез, його можна замінити сметаною або олією, та спеції, сіль та перець. Спочатку кришимо цибулю. Відправляємо її одразу в миску. Далі кришимо редиску. Якщо вона велика, розрізаємо на половинку. Якщо маленька, просто кришимо кружечками. Огірки теж розрізаю на половинку. Яйця нарізаємо кубиками. Солимо та перчимо за смаком. Додаємо майонез, сметану або рослинну олію і перемішуємо все до однорідності. Салат це дуже смачний. Хто постить, можна яйця не додавати і змащувати олією. Тоді теж виходить дуже смачно. Ось і все, друзі. Салатик готовий. Готується він дуже швидко, просто та легко. Хто ще не куштував, обов'язково приготуйте та напишіть свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.